Чому одні пари свої конфліктні ситуації розбирають на рівні розмов, а інші доводять до скандалів і інколи навіть бійок? Претензія, яка кидається в сторону партнера. Що відбувається, коли йде претензія? Претензія – це напад, емоційний напад і словесний напад. Так? І що відбувається партнера? Він закривається. Єдине, що він може зробити, це включити захист. А як знаєте, кращий захист – це напад. І він нападає у відповідь: та ти вже мене дістала, ти істеричка, скільки можна, ти мені постійно пиляєш. І те, що нас виводить із себе, це та тригерна точка, яка попала в нашу дитячу травму. Чоловік про це може навіть і не знати. І таким чином, попавши у нашу дитячу травму, коли ти маєш зрілий емоційний інтелект, високу самоцінність, не дивлячись на травмоване дитинство, ти починаєш ставати в позицію спостерігача і запитувати, чому зараз оці слова партнера привели мене зараз до такої істерики, що мені хочеться йому очі вицарапати. І ось цей момент якраз зупинки, вдих-видих, аналіз, що відбувається в мені, що стало тригером для моєї бурі емоцій. Це називається емоційна зрілість, коли ми не шукаємо винного зовні, що партнер такий-сякий, а намагаємося зрозуміти, чому саме ці слова заділи нас так глибоко і так боляче. І коли ми зупиняємося в цей момент, ми відпускаємо ситуацію, ми не даємо розвитку як сніжному кому зносити все на нашому шляху. І ми розуміємо, якщо ми зараз тут і зараз собі цю відповідь, зрозуміти, що відбулося, ми ніби відступаємо трохи назад. Ми починаємо думати в екологічній сфері. Я люблю цю людину. Для чого зараз в мені бушує ураган? Якщо я зараз його випущу, це як торнадо знесе на певний час нашу любов і самоцінність одне одного. І таким чином, коли цей стоп-кран не вмикається, дамбу зриває і затоплює все село, як то кажуть. Тому, щоб не зривало дамбу, ви маєте в першу чергу збагнути, що не партнер винен у замісі цього всього, а якась тригерна фраза вдарила вам болюче у вашу травматичну точку. І таким чином, якщо ви не будете розбиратись, а тільки отак от шашкою нагало кидати, хто винен, хто ні, ви зруйнуєте все.